Яку на практиці відповідальність несе військовозобов'язаний, якщо він повернувся в Україну пізніше, ніж повернулася його дружина з інвалідністю третьої групи? Він супроводжує дружину за кордон. Застереження звучить приблизно так. Військовозобов'язаний несе відповідальність за порушення строків повернення до України, якщо він повернувся пізніше, ніж особа, яку він супроводжував. Давайте розберемось детальніше. Згідно з чинним законодавством України, е, воїни, які перебувають на строковій службі, мають обмежений час для перебування за кордоном без дозволу командира. Якщо вийти за межі цих обмежень без дозволу або повернутись поза встановленими строками, то особа може бути притягнута до дисциплінарної або кримінальної відповідальності. У даному конкретному випадку, якщо дружина військовослужбовця з інвалідністю третьої групи повернулась раніше нього, а сам військовозобов'язаний супроводжував її за кордоном, то бажано отримати письмовий дозвіл командира на перебування за кордоном протягом певного часу. Якщо такого дозволу не отримано або встановлені строки були порушені, то військовозобов'язаний може бути притягнутим до дисциплінарної відповідальності. Деталі та конкретні наслідки залежать від законодавства України та регламентуються умовами контракту або законодавчих актів, що стосуються військової служби. Що ж стосовно громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які супроводжували осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, згідно правил для виїзду за межі України, зобов'язані повернутися до України не пізніше повернення на територію України осіб, яких вони супроводжували. Так як виявилось, така відповідальність законодавством не передбачена. Максимально це можуть не надати дозвіл на повторний перетин кордону в майбутньому. Проте навіть це можна оскаржити в судовому порядку. Залишились питання? Переходь по посиланню у шапці профілю.